Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам цікаво пізнавати природу. Сьогодні ми познайомимося з клітинами. Дізнаємось, як живуть і чим відрізняються клітини різних організмів. Клітина є найменшою одиницею будови і функцій організмів, але вона має надзвичайно складну структуру. Клітини, як і організм, який вони утворюють, живляться, дихають, ростуть та розмножуються. У клітинах є крихітні органи, вони називаються органели, які забезпечують життя клітини. Органели – це постійні складові клітини, які мають певну будову та виконують різноманітні функції, забезпечують життя клітин. Клітина має таку складну структуру, що її можна порівняти з містом-фортецею. Прогуляймося його вуличками. Щоб потрапити в це загадкове місто, потрібно спочатку перейти через кордон, який буде нагадувати гнучкий та міцний паркан – мембрану. Однак потрапити в клітину нелегко, адже мембрана не тільки її оточує, а й захищає від зовнішніх впливів. У мембрані є ворота з охороною. Це такі спеціальні білки, які вибірково пропускають речовини в клітину та випускають з неї. Клітини рослин, грибів та бактерій мають над мембраною ще додатковий захист, як мур, клітинну стінку. Нас пропустили, але увесь простір міста заповнений не повітрям, а рідкою гелеподібною сумішшю речовин, яка має назву цитоплазма. Центр керування клітиною, мерія, так сказати, міста, це ядро. В ньому зібрана вся інформація про процеси і життя клітини, яка зберігається на спеціальному носії, що називається Д Н К. Життя міста клітина забезпечують енергоносії – мітохондрії, які пакують вироблену енергію в своєрідні акумулятори з назвою А Т Ф. Якби ми потрапили в клітину рослини, то побачили б іще одну фабрику з унікальною технологією виробництва вуглеводів і кисню. Це хлоропласти. А технологічний процес називається фотосинтез, в якому використовується сонячна енергія. А також в клітині рослини ми б побачили красиву вакуолю, заповнену клітинним соком, як озеро водою.
Якщо б це було місто клітина бактерії, то ми б здивувалися значно меншій кількості будівель – органел. У бактерій немає ядра, але носій інформації Д Н К є. Просто Д Н К розташована безпосередньо у цитоплазмі. Також у клітині бактерій немає ні мітохондрій, ні хлоропластів. Але процеси, що відбуваються у місті клітині бактерій, не менш складні, хоча перебігають по-іншому. Кожна клітина живе за своїми правилами і захоплює своєю складністю та красою. У них немає хаосу. Тисячі процесів відбуваються дуже злагоджено і чітко. За різними підрахунками вчених, в організмі людини міститься від сімдесяти до ста трильйонів клітин, понад двісті різних типів. Вони відрізняються за розмірами та формою, функціями, але спільно працюють, щоб забезпечити життя організму. Якщо клітини одного організму так відрізняються, то ще більше відмінностей є в будові клітин різних організмів. Проте, незважаючи на різноманітність, вони мають і подібні ознаки. Бажаю вам успіху!